З великим привітом до всіх вас. Ми з Айвою з Кременчука. Нарешті, слухайте, люди, дочекалися. Оце оцьому деревцю у мене, мабуть, третій рік воно росте. І в перший рік було дві оці, ну, грушки, воно ж не яблучко. В минулому році були дуже дрібні, отакі, і всі посипалися, а в цьому році багатенько. Також уже, он, бачите, лежать, є ті, що підгнили. А ці вирішили ми вже не дочікуватися, поки воно далі буде гнити, тому що він починає, бачите, он я бачу. Так же ж хочеться, слухайте, я його не можу. Марина, а ну йди сюди. <laughs> Я його не можу одірвати. Це ще може свідчить про те, що вона не достигла. А ну оцю, дивіться, які вже здоровецькі. Хочеться трішечки, щоб вони влежали, але отут таке, як зеленкувате. Ну так нічого, воно Да, вона, он, дивіться, гілочку зламала. А ну, одривай, мене не виходить. Цю ось уже почали жрати хробаки. Черв'яки якісь, чи що воно.
Що делать?
Давай. Ну, що робити, Маринка? Встала і танцюєш, як навколо. Та не треба, ти з гілкою.
Так вона була одломана.
Була. Три вже вчора зірвали. Пахне, ні? Все рівно, бачите, он трішечки є якась зараза.
Оце мені нравится.
І оце, дивіться, який бочок гарненький. А ну.
А ну.
Слухайте, та вона дуже здорова. Ну, ось порівняно з рукою моєю, он, дивіться, в кошик зараз покладу. Та всю! Всю зриваємо, мама хвилюється, не дай Бог заморозки. А ну, зараз понюхаю. Ну, я не знаю, чи вона готова, чи ні. Це може ми <clears throat> робимо це ще зарано. Вона не пахне ще. А, ні, оце якщо потерти оцей з неї оцю шорсткість прибрати, то тоді пахне. Ану. Ану. Ну, не так активно і явно, як хотілося б. Ану, давай. Ще одна. Та зриваємо всі. Зараз їх покладемо, щоб вони один одний не торкалися. Вчора забрала наша Владуся, сказала, зроблю конфітюр для якогось тортику. Ну, все рівно, бачите, вона забрала такі підгнивші. Це ось також, ну, здоровецькі. Зараз понесу вам, ось порівняно покажу до яблучка. Оце так взагалі, я не знаю, скільки вона. Слухайте, мабуть, грам 600, це точно. Така важка. В неї, не дай Бог, отак от по голові, якби Ньютон сидів не під яблуною, а під айвою, вбило б.
О, там ще я бачу, вон там всередині ще одна. Ого, кошик. Таке враження, що кілограма 3-4.
Не можу однією рукою.
Мабуть, так і є. Тю-тю-тю. Оце дякувати Богові і Айві порадувала в цьому році.
Якось так, знаєш, странно, що немає піптика.
Давай сюди.
А сразу росте з цього ж.
Ага, каже, немає оцього піптика.
Ну, сразу
Так, сразу отак от. У нас це перший досвід. До цього ми не одривали, вона сама відпадала і валялася там гнивша. Нема оцього, знаєте, як яблучка, от оцього хвостика.
ніжка.
А отак, отак прям. І виходить, що як одламуємо, прямо он з гілками. Тю. Дивіться, як дивно.
Слива.
Так, оце скільки нарвали. А де б вам знайти тут яблуко десь поблизу, щоб показати приблизно? У нас тут немає. Все попадало. А на оцій семеренці, що нема нічого? А ну зараз пройдуся. Слухайте, тягну цей кошик, воно важко. Яка краса, мені так хочеться. О, є. Яблука є. Оце ще такі їдаки. Та я ще яблука заберу. Так, ось середньостатистичне яблуко. І вон тітка Айва. <laughs> Ого! Ви подивіться. Знаєте, як ото гарбузи в мініатюрі. Яке здоровецьке. Це, до речі, також яблучко смачне. Ну, ми так вирішили. Зараз воно у нас трішечки влежиться, достигне, а потім поріжемо такими великими кусочками, щоб, знаєте, воно в вареничкові, щоб не розварилося. Засипемо цукром днів на 3 отам, ну, щоб постояло трішечки в цукрові. А потім будемо, забираю яблуки, варити варення. А що ще з неї? Ну, можна компот, так гризти не вдасться. Вона, по-перше, що терпка. А звідки оці яблучка взагалі були? Ну, якась така дивна яблуня, мабуть, з неї, бо, може, нам це попідкидали сусіди <laughs> свої кислиці гнилі. Ось, мабуть, одна семеренка лежить. Та вона вже напівгнила, не хочу. То я тут збирала все, та не все визбирала під гортензії. Ой, вилазимо. Оце да. Зараз навіть зважу. От мені цікаво, скільки і того. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 плюс 3, 14. І 4 штуки впало. Ну, близько 20 плодів було на оцій деревинці.
Ну, у нас вона, я кажу, 3 роки. А брали, мабуть, же ж, та ну, двохрічний саджанець. А може, та ні, мабуть, двохрічний, бо була дуже-дуже невеличка. Це вона така вже велика, це ж ми її ще обрізали. Та й знову будемо обрізати. Зараз ідемо важити. Просто цікаво, скільки ж заважить зараз оці яблучка айва. Так, кладемо 503 грами. Так, наступна. Мені здається, що оця більша. 514. Тут така кіточка. Ну, от уявіть, дві оці практично кілограм. Ну, а далі вже пішли менші. 420 грам. Ну, ще оцю ось. 400. А в мене тут, ну, тут уже такий більш-менш дріб'язок залишився. <clears throat> Так, ще раз оцю сюди. 378. Ну, все. Лідер у нас це оця ось айвинка 514 грам. Така гарненька. Ух, все. Оце я вже задоволена. Далі ж подивимося, що з цього вийде. Чи вона долежить до моменту варення, чи, не дай Бог, ще перегніє. Так. Все. Все, переклала айвичку до такого ящичка. Зараз в прохолодне місце віднесу. І сподіваюся, що нічого не почне гнити. Будемо за нею слідкувати. Мама запитує, коли ж варення? Вона каже, буде видно. Ну, подивимося, хай трішечки дійде ще, вилежиться. Можливо, ми і рано її зірвали, не знаю. Але ж обіцяють заморозки, то в нас же ж, знаєте, як ото почалася, щоб не сказати нормативною лексикою, треба все швиденько згрібати, зривати, ховати. Чи будуть вони, чи не будуть. Приморозки, можливо, трішечки і будуть. Але я думаю, може, для неї це було б і краще на деревині. Ну, вже зробили, то ж зробили. Тому зараз віднесу її до комори, а вже як буду варити варення, обов'язково покажу. На все добре.